Частково являючи собою комедію, фільм заграватиме здебільшого із чорним гумором, що втім лишає по собі позитивні враження. Чого тільки варта сцена, у якій герой Марка Раффало дає промову на телебаченні, під час якої неабияк обісрався, причому як в прямому, так і в переносному сенсі.
Я мимоволі зробив дещо смердюче.
Однак мені найбільше запам'ятався момент, коли а, оті дві дівки розуміють, що Мікі тепер теж двоє, і одна іншій каже: «Слухай, давай ділися». Словом, як ви розумієте, розважити глядачів фільм також має чим. Ну а для тих, хто полюбляє дивитися кіно не тільки очима, але й мозком, наче на золотій тарілці піднесли тему для роздумів про таки невідворотність смерті. Бо а, які б методи клонування і там переносу свідомості не придумали, після першого разу ти таки помираєш по-справжньому і назавжди. І жоден з наступних шістнадцяти чи сімнадцяти, я вже трошки заплутався словом, жоден з них не був справжнім Мікі, попри те, що мав його спогади і його досвід. Як сказала б одна людина, чийого імені я не згадаю, проти природи таки не попреш. А це, в свою чергу, наштовхує на ще одну таку доволі цікаву думку. А отже, ота наша, в яку втріскався оригінальний Мікі, мала статеві контакти з усіма сімнадцятьма, сприймаючи їх як одного. Ммм, розумієте, куди до чого я хилю?
Це дуже цікаво. Культурні уявлення суб'єктивні. На твою думку, ти хвойда? Ні, ні. Ні.
Ну і, звісно, не обійшлося без теми того, що більшість людей ідіоти, які не бачать нічого поганого у черговій війні. Байдуже на землі, в космосі, хай би де.
Війна — це битва. Вона дає велич. А без неї усі жили б отак, з содовою за сім баксів.
Ти хоч сам чуєш, що говориш?